Ця війна не завершилася ні за 3 дні, ані за 2-3 тижні. Натомість ми починаємо третій рік повномасштабної битви. За цей час українські сили оборони стали однією з найпотужніших армій світу, але відчутна і втома. Тяжкі бої, нестача боєприпасів, втрати і поранені. Зміна настроїв українців. Соціологи оприлюднили нове дослідження із цифрами про 2 роки Великої війни, які нас змінили. Христина Величанська.
2023-й українська армія проводить найбільш очікувані контрнаступальні дії на фронті. Та через багаторівневу систему оборони росіян замість вийти до узбережжя Азовського моря нашим силам оборони вдається звільнити з десяток населених пунктів. Локальні здобутки фіксують і поблизу Бахмута. Втім, такі темпи просування свідчать: другий рік війни і, наймовірніше, третій – це не про наступ.
Ми змушені будемо перейти в глибоку оборону в 24-му році, і 24-й рік саме цим і буде відрізнятися від 22-го та 23-го. Це буде період очікування.
Втім, неочікуваною стає втрата Авдіївки, хоча у боях за місто українці знищили надзвичайно багато росіян і їхньої техніки.
Росія витратила в боях, в наступальних діях в напрямку Авдіївки більше ресурсу людського та механізованого, аніж вона витратила свого часу під час наступу на Київ у 22-му році. Це найяскравіший приклад того, як перемелюється зараз ресурс росіян.
Наприкінці другого року Великої війни додають напруги і часті розмови про заміну головкома ЗСУ. Відтак це таки стається. Валерія Залужного президент міняє на Олександра Сирського. Як би не хотіла Москва, скандалу не вийшло. Залужному подякували і нагородили зіркою героя. Натомість найскандальніша тема року – мобілізація. Черг із добровольців уже 2 роки немає. Ті, хто весь цей час воює, потребують заміни.
Наші діти виростають без батьківської якоїсь опіки. Ми відчуваємо себе заручниками обставин.
Проте законопроєкт, який мав би дати розуміння чітких термінів служби, можливість ротацій і врешті вирішення питання покарання для ухилянтів, досі не ухвалений парламентом. Документ лише готують до другого читання.
Один каже, я не піду, поки депутати не підуть, а депутати не підуть, тому що він не піде. Дивіться, хлопці, у нас немає часу.
Поки депутати зволікають, ЗСУ демонструє дива мужності і винахідливості. За 2 роки сили оборони звільнили майже половину окупованих після 22-го року українських земель. Наші воїни в рекордні терміни опановують іноземну техніку, артснаряди заміняють влучними атаками дронів «Камікадзе». Спецпризначенці СБУ та ГУР змусили Чорноморський флот тікати з Криму, бо Україна перемогла ворога на морі, знищивши кожен п'ятий плавзасіб росіян.
Це те, що власне на весь світ показало, що українці Це морська нація, і так, не маючи сьогодні переважаючого флоту, використовуючи різні засоби, зокрема українське вітчизняного виробництва морські дрони, можна нищити, ефективно нищити флот противника.
І таких перемог могло би бути більше, якби Європа і США швидше давали необхідну зброю і техніку.
Зараз ми стикнулися з тим, що, на жаль, ми стали заручниками ситуації внутрішньополітичної в Сполучених Штатах, тому що там така певна політична турбулентність через майбутні вибори президента, і не тільки президента, а й Конгресу наприкінці цього року. Тому нам потрібно більше зараз спиратися, може, навіть на Європу.
На Європу, яка нарешті збагнула, якщо не допомогти Україні виграти, Путін рушить далі.
Путін переграв Захід, санкції не працюють. Він запустив військову економіку, він зараз на коні, Захід роз'єднаний. І пріоритет був визначений, коли Рютте сказав, достатньо скиглити про те, що Трамп прийде до влади в Сполучених Штатах і кине європейців, давайте допомагати, зосередимося допомагати Україні, бо це зараз головне питання.
Тож країни ЄС почали збільшувати оборонні бюджети і активніше допомагати нам. Німеччина, яка на початку війни забезпечувала Україну шоломами і аптечками, врешті серйозно обговорює постачання далекобійних ракет «Таурус» і вже виділила на цей рік 7 мільярдів євро. Та все ж спиратись треба насамперед на власний ВПК. На потреби оборони зараз працює 500 підприємств, 400 з яких приватні.
За минулий рік ми суттєво наростили виробництво боєприпасів. Це головна позиція, головна номенклатура, яку сьогодні чекає наш фронт. Почали освоювати нові позиції в артилерійських боєприпасах.
Спільно з партнерами Україна створює гібридні засоби ППО, використовуючи старі радянські системи і західні ракети. 90% безпілотників у небі, на землі та у морі виробляють в Україні. І запевняють, мільйон до кінця року реально. Але найважливіше досягнення цих двох років.
У нас з'явилася наша далекобійна зброя, яка вразила ціль на 700 кілометрів.
Та навіть цього поки замало, аби змагатись із Росією, яка до окупації наших територій готувалась десятиліттями. Ще один виклик – корупція. Небачені статки у працівників ТЦК та ВЛК, корупційні схеми під час закупівлі снарядів, форми і навіть харчів для ЗСУ. Про результати роботи з хабарниками свідчить статистика.
Протягом 2023 року викрито на гарячому голову Верховного суду, суддів апеляційного суду, забезпечено притягнення до кримінальної відповідальності 11 народних депутатів, 3 заступників міністрів. І якщо говорити в цифрах, 21 особу з числа вищих посадових осіб держави, 39 керівників державних підприємств, 16 суддів.
Та наразі боротьба не лише за території, а й за людей. Через агресію Росії в країні почались небачені міграційні процеси.
Перші наші кроки – це була евакуація, так, всіх Всього, що можна було евакуювати, гуманітарні коридори, це сотні тисяч людей, так, дітей, людей похилого віку, жінок, яким вдалося врятуватися.
Наразі статус внутрішньо переміщеної особи має 4 мільйони 800 тисяч українців. Половина отримує щомісячну виплату від держави. Для країни це 73 мільярди на рік, а це найбільші видатки держави після витрат на оборонку.
Наша політика уже в 2024 році буде відрізнятися. Якщо в 2022 році ми вивозили всіх, допомагали всім, всім, хто потребує розселити, допомогти, гуманітарна допомога, тобто те, що необхідно тут і зараз, то зараз це вже більш довгі рішення, так? Це вже стратегія працевлаштування, стратегія житлозабезпечення, вони важкі.
Бо якщо ВПО не відчують підтримки держави, є загроза, що вони підтримуватимуть економіку інших країн. Наразі за кордоном щонайменше 6,5 мільйонів наших біженців. І що довше триватиме війна, то менше шансів, що люди повернуться. Фахівці вже констатують, нас чекає поглиблення демографічної кризи.
Якщо ці люди залишаться, тобто у нас зменшиться кількість дітей, кількість працездатного населення, а кількість пенсіонерів залишиться така, яка є. Це, відповідно, і проблеми на ринку праці, і проблеми щодо соціальної підтримки людей, щодо виплати пенсій.
Змінились за 2 роки і настрої в українців. Лютневе соцопитування групи «Рейтинг» свідчить, почуття гордості переповнює лише трохи більше 50% громадян. Натомість українці стали вразливіші через сум та страх. Єдине, у чому люди одностайні, це те, що наші сили оборони все ж зможуть відбити російські війська. Але їхній успіх на полі бою залежить від наявності озброєння, боротьби з корупцією і свідомого вибору самих громадян. Христина Величанська, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.